Ми щиро вдячні Тобі за цей чудовий день, який Ти даруєш нам, за те, що ми можемо зібратися як Твоя церква разом, за те, що ми маємо таку можливість і здоров'я, і е, відносний спокій, щоб прийти сюди і мати це спілкування. Особливо дякуємо Тобі за нові душі, які сьогодні приєднуються до Твоєї церкви через водне хрещення. Господь, дякую, що Ти знайшов їх в цьому світі і поставив на путь правди. Також, Господи, ми дякуємо Тобі, що ми сьогодні можемо разом святкувати і вклонятися Тобі і славити Твоє святе імення, бо Ти любий і дорогий для кожного з нас. Ми любимо Тебе і хочемо жити і служити для Тебе. Хай Тобі буде вся слава, честь і поклін нашому Богові. Амінь. Давайте ми разом будемо співати загальним співом на славу Господа. І після цього будемо слухати проповідь Слова Божого.
Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене, великий, всемогутній, Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. О-о-о-о, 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 о-о-о. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене, великий, всемогутній, Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. Во-о-о-о, о-о-о-о, В моїм серці я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. В моїм серці я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Сідайте, будь ласка. Вітаю вас, дорога церква. Як Ігор Васильович вже сказав, то сьогодні у нас дійсно свято. Сьогодні шестеро людей виразило бажання віддати своє життя Господу і долучитися до нашої сім'ї. І трохи згодом на задньому подвір'ї у нас буде відбуватися ця урочиста подія. Але до цього я вам пропоную трошки порозважати на тему, що ж таке водне хрещення. Для когось, можливо, це буде нова тема, хтось, можливо, це пригадає для себе. Давайте разом з вами про це порозважаємо. Для того, щоб дати визначення цьому терміну, нам необхідно звернутися до Святого Письма. Давайте разом з вами прочитаємо перше послання Петра, третій розділ, двадцять перший вірш. Цей прообраз хрещення